Сюжет із кладовища Закарпаття. Я люблю заходити на кладовища. Майже кругом, де маю можливість, заходжу. Бо кладовища, ви знаєте, відображають суть народу. І то не в всяких букварях чи листовках пише, ми там помним 1000 літ, там 500 лет наша історія, 1500 літ. Це все брехня. От. Наскільки пам'ятають історію, видно на кладовищі. Як правило, на наших кладовищах видно, що і 40 років назад вже забули, чи 50. Я бачив кладовища, де могили 70-х років, навіть 80-х вже закинуті разом з тими кладовищами, і навіть більш пізніше. Ну, це кладовище в Тересві, Тячівський район, здається. Подивимося, що тут. Бачите, латинню Сільвія і дубок. Дубки багато. Може, тут колись був здоровий дуб, не знаю. Його вирубують, бачите? Нащо його вирубують? Хай росте. Цікаво. Сільвія. Якась Сільвія. Лампадки, які стоять. Ну так. Величезна, дуже гарна сосна. Прямо таки шикарна сосна. Ну і от пам'ятник комусь герою Совєтського Союзу, як пише. Зараз підемо подивимося. Не знаю, може, помиляюся. У 21-му році похоронений. Молоденький, 10 років прожив. Ні, це незрозуміло, кому такий обеліск. Тут щось було, бачите, але воно розбите. Барак Янош. Барак, це 85-й рік похоронений. 80, це нове. А от старе, старезне. І от старе. Йдемо подивимося далі. Бачите, цю величезну сосну посадили на чиїсь могилі. Там ряд прямо чотири могили. Так, дивимося. Томка, в 75-му році помер. Написано, очевидно, венгерською. Але гарна сосна. Сосна прекрасна. Ну, видно, що трохи доглядають за цим кладовищем. Тут є абсолютно нові могили.
Василь Павлович у 14-му році похований. Отович в 17-му році похоронений. Ну, таке, не знаю. Це може якесь. Ну, нічого я вам скажу. Гольцербергер. Прізвища і говорять, і не говорять. Бачите, це могила, але тут вже нема нічого. І тут багато могил, обломки. Воно заростає, але щось скошують. Хтось хоронить, а десь заростає, пропадає. Незрозуміло тут на цьому кладовищі, я вам скажу, переплелося старе, старезне і абсолютно минуле і свіже. Бачите, який гарний пам'ятник. І новий, а тут старе все в корчах. Таке. На жаль, така правда незрозуміла. Порівнювати щось з європейськими кладовищами то нема що. Самі пам'ятники тут набагато більші, ну, більшою частиною. Але не доглядається. Бачите? Оце в Германії, оце пам'ятник, оце один цей блочок, це пам'ятник. Буває менше. Не знаю, що й сказати. Є абсолютно нові поховання, є старі, більше схоже на венгрів. Але є якісь німецькі прізвища. Не знаю, не знаю, не знаю. Білецький от. Барак. Барак — це єврейське слово, не знаю, що воно означає. В них один із діячів Барак відомий. Філеп, Філіп, Небола, Фулоп. Це венгерське. Магдольна. От бачите, місцями гарно прибрано все. Мункачі венгр. Неймет. Венгерка. Це недавно, у 21-му році поховання.
Поховання 21-го року. Отаке. Яблуко. Маленьке кладовище, дуже маленьке. Ну нічого, дай Бог так. Це я вам скажу, якщо взяти всю Україну, то вище середнього. Вище середнього. Враховуючи, що воно в селі, то досить таки більш-менш нормально. Не хочу наводити приклади, ну, половини України отак виглядають кладовища, щоб ви знали. Отак. Навіть в Києві. Отак. Тут більш-менш. І дуби. Проростають самі дуби. Залиште його. Дурні. Зрубають, я бачив, там порубали дуби. Ну, це говорить тільки про те, що <clears throat> хазяїва тут не самі толкові. Оце все кладовище, тільки воно втрачене. Тут я прямо бачу могили. От, валяється обломок. Так. Отаке. Борнак. У 87-му році. От, що цікаво, кругом випинаються невеликі дуби. А от великі, більш-менш великі. Це невеликі, ну такі більш-менш. Ну що, спіть спокійно. Таке, піду.